Мене звуть Андрій.
І де ти навчаєшся?
Мені двадцять два роки, я вже закінчив Львівський коледж декоративного і вжиткового мистецтва імені Івана Труша. Я сам не з Львова, я зі Стебника. Стебник, Дрогобицький район. Привіт, Стебник! Малював з дитинства графіті всякі на всяких стінах пошарпаних, на забросках. Шептицький.
Шептицький, так?
Так.
О.
Одна жіночка дала матеріал е- Шептицького, тобто три книжки. Я собі підібрав, я трошки під, під, підкувався інформаційно, в інтернеті довго читав, ну і вирішив просто три постаті зробити в різному його віці і різні його досягнення. Він мав бути взагалі-то спочатку біля Шептицького, біля пам'ятнику, але в силу різних обставин і конфліктів там не вдалося добитись дозволу на, на корпусі політехніки. І ну, я прийшов до директора ринку, кажу, у мене є така пропозиція. Директор ринку чому посприяв? Тому що це для них було дуже проблемним місцем, ну, тому що вуличні художники завжди е, її оформляли нелегально. Стільки питають людей, хто то, особливо на ранніх етапах роботи, тому що ще не, не впізнавав, а хто то, хто то, Шухевич, ще, ще якісь версії, дуже багато різних версій. Тут буде ще панорама Львова, і вже в зрілому віці, і тут гасло. Ну і така композиція якось придумав.
А гасло яке?
Не потоком шумних галасливих фраз, а тихою невтомною працею.